Вітаємо на каналі tmi. Ми підготували для вас спецвипуски з історії створення комбайнів CLAAS. Виробництво цих машин почалось у далекому тисяча дев'ятсот тридцятому році, а офіційний перший виїзд відбувся у тисяча дев'ятсот тридцять шостому. Саме тоді машина з номером один була доставлена в маєток Зшерніц в регіоні Галле до збору врожаю тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Детально про цей комбайн почуєте та побачите в цьому відео. Ми починаємо! У тисяча дев'ятсот тридцятому році професор Вормфельде запропонував братам Клаас розробити перший європейський комбайн. А в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році вони вивели на ринок перший комбайн, спеціально розроблений для європейських умов, назва якого CLAAS M D B, що в перекладі означає косарка, молотка, зв'язувач. Народження комбайна CLAAS M D B заклало основу для постійного виробництва зернозбиральних комбайнів у CLAAS. Перехресний комбайн M D B був комбінацією самов'яжучого та обмолотного механізму, який був розміщений між ріжучою частиною та сполучною. Після подрібнення зерно доставлялось до молотильного барабана через живильно-поживну стрічку, а солому перенаправляли ланцюговим конвеєром і подавали на солом'яний ходунок. Потім врожай проходив дві фази очищення, перш ніж зерно було заповнено в мішки, а солома зв'язувалась в пучки. M D B увійшов у серійне виробництво в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році і був актуальним аж до тисяча дев'ятсот сорок третього року. Але через початок війни виробництво припинили, подолавши рубіж у тисячу чотириста машин цієї моделі. Тепер переходимо до технічної частини цієї історії. Почнемо з цікавого. Як же керувати цим комбайном? Адже він працює не сам по собі, а в комбінації з трактором. Для нормальної роботи достатньо одного чоловіка, який керує трактором спереду, і одного чоловіка, який розвішує нові мішки на платформі ззаду, а також пов'язує та розкладає вже заповнені зерном. Технічні характеристики. Ширина різання сім футів, дві цілих одна десята метра. Комбінується з тракторами потужністю від сорока п'яти кінських сил і більше. У виняткових випадках трактор на пневматичних шинах потужністю від тридцяти п'яти кінських сил. Молотильний барабан. Діаметр чотириста вісімдесят міліметрів, шість молотильних бичів. Продуктивність обмолоту п'ятнадцять-двадцять п'ять центнерів на годину, сто п'ятдесят — двісті двадцять центнерів щодня. Вага приблизно дві тисячі чотириста кілограмів.
Для переїзду до поля або пересуванню між ними комбайн можна підвісити за машину лише за кілька простих кроків. Загальна ширина три цілих дві десятих метри, загальна довжина сім цілих дві десятих метри, висота дві цілих шість десятих метри. Привід В В П. Потужний привід В В П передає потужність від трактора до молотильних елементів M D B зі стандартною швидкістю п'ятсот сорок обертів на хвилину, яка залишається незмінною для всіх передач. В'язка соломи CLAAS зв'язує солому у великі пучки і може поставлятися з одним або двома зв'язками. Він міцний, надійний і всесвітньо відомий своїм високим рівнем. Механічне регулювання нахилу дозволяє працювати на похилих схилах. Таким чином можна компенсувати нахили п'ятнадцять відсотків, дорівнює вісім градусів. Операція досить проста. Треба просто потягнути за важіль, який механічно піднімає або опускає ліве чи праве колесо машини. На жаль, це максимум технічних характеристик, які ми змогли відкопати. Але якщо згадати, що це було вісімдесят сім років тому, то й не дивно. Але ми знайшли ще дещо цікаве – відгуки тисяча дев'ятсот сорокових років від власників цих машин. двадцять п'яте вересня тисяча дев'ятсот сорокового року. Диво техніки. Машина майбутнього. Містер Домен Швейгоф. Кобург. двадцять сьоме вересня тисяча дев'ятсот сорокового року. M D B виконав чудову роботу. Окремої уваги заслуговує чистий обмолот і уникнення втрат зерна. Містер Лісса. дев'яте жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року. Витрати на врожай ледве вдвічі нижчі від колишніх. Всі зернові використовували як елітне насіння. Містер Фальбуш. Деренбург ім Гарц. двадцять сьоме нуль восьме тисяча дев'ятсот сорокового року. Потреба в запчастинах для мого першого M B D після п'яти зборів врожаю досить мінімальна. Тим часом у мене загалом чотири M D B. Містер Цшерніц. чотирнадцяте липня тисяча дев'ятсот сорокового року. Якщо моя перша машина тридцять сьомого року, здавалося, задовольняє всі вимоги, які можна поставити до такої машини, то продуктивність зернозбирального комбайна, який я купив у тисяча дев'ятсот сороковому році, є видатною в усіх відношеннях. Доктор Шуріх. Замок Требніц. Приємно читати таку інформацію про перший досвід виробника, з яким ти пліч-опліч забезпечуєш фермерів України вже сучасною, могутньою та неймовірно надійною технікою. До речі, зараз зверху з'явилась підказка з відгуками наших клієнтів про комбайн claas trion. Дуже рекомендуємо послухати. А поки ви переходите на інше відео, ми з вами прощаємось і готуємо наступні випуски. Дякуємо за перегляди і до нових зустрічей!